Мій ідеальний день в Харкові або де провести час з родиною чи друзями. Ресторан Япіко – один із моїх улюблених закладів, саме цей знаходиться на проспекті Науки. Була тут з родиною, тому замовили багатенько страв. Такий великий сет ролів, тут вони мені найбільше подобаються, свіжа риба, смачний крем-сир. Окрім цього, для себе обрала цезар з креветкою, креветок багато, вони великі і смачні. А хто ще не пробував бургери в Япіко, фатальна помилка. Обрала бургери з креветкою та куркою, для мене було в ньому ідеально все від булочки до соусу. Піца, в яку ми додали бортики крем-сиру, це просто вау. Ніде не бачила такої кількості сиру в бортиках. Я та сестра не змогли залишити себе без десерту. Я обрала чизкейк, вона моті. Чизкейк супер ніжний, в міру солодкий. Моті обрала зі смаком полуниці, сподобався джем, який був всередині, класно доповнив цей десерт. Не змогли з'їсти всю їжу, тому забираємо додому, а ти зберігай це відео, щоб не втратити такий класний place.